Увага, дорогі мої глядачі Народної думки! Дуже важлива інформація, яка прозвучала буквально тільки що від міністерки соціальної політики Оксани Жолнович про те, що можуть відмінити збільшення пенсії як і от в січні, так і березневу індексацію. Тобто відміна збільшення пенсії взагалі. Там ще є і заспокійливий момент. Зараз розповім так, чому ці деталі, знаєте, все криється в деталях. Виявляється, що це все, ці збільшення пенсії і взагалі виплата пенсії, більшість було закладено в бюджет як за рахунок міжнародного фінансування, а його тепер може і не бути як такого. Тобто, ну, це все було закладено, грубо кажучи, на надію. Ой, тут ще говорили, балакали, щоб в січні, да, з першого числа збільшилось, щоб добитися збільшення, а тут виявляється, що вже не може бути, може і не бути взагалі. Тому, якщо не буде зовнішнього фінансування, то допускають уже такий варіант, і зараз про це говорять, щоб підготовити людей, щоб потім це не було супершоковою інформацією. Також самі пенсії закладені, більшість пенсій, виплати соціальних допомог державникам, там, освітянам, вони також, більшість цих грошей були закладені в іноземне фінансування. Но міністр соціальної політики Оксана Жолнович заспокоїла, що вони виплачуватись будуть за рахунок внутрішнього ресурсу, що внутрішній ресурс буде знайдено, ну, напечатано, да, там, чи знайдено ці кошти. Але учора міністерка економіки говорила трішки іншу інформацію про те, що можуть бути і затримки. Тому бачимо, ситуація не з приємних. Е, не з приємних і потрібно за нею уважно слідкувати. Е, щоб нічого не пропустити, щоб бути в курсі, то долучіться до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під цим відео, так ви будете, ну, сто відсотків проінформовані і будемо спостерігати за цією інформацією і розбирати її разом усією Народною думкою, майже мільйонним каналом, так, мільйонною аудиторією. Уважно спостерігаємо, тому що залишитись зараз без грошей, так, без пенсії, це взагалі як виживати цим людям. Без збільшення залишитись також дуже неприємно, тому що ціни ростуть, комуналка росте, електроенергію вже поговорюють, щоб піднімати далі. Газ, так, якщо перейде на вільний ринок і до кінця року ще потримають, а потім, ну, опалювального сезону, навіть не року, а потім Бог знає, що буде. Коротше, Новин куча, розбиратись потрібно. Е, тож, як підсумок, що уже попереджають про, з однієї сторони, затримки, но кажуть, що постараються їх наладити. В наступному відео я розповім, з чого хочуть брати ресурс, тому що це також не зовсім приємна інформація, звідки хочуть брати цей ресурс, але тим не менше, хоч не буде затримок. І збільшення пенсії, тему, чому я про нього мало розповідав, от про цю січневу, тому що казав, що ще не до кінця відома інформація, бо мало про нього говорять. Ось, будь ласка, заговорили і про січневу, і разом про березневу, але, на жаль, не те, що ми хотіли почути. Тому уважно вливаю в цю ситуацію, можливо, вдасться вийти на Міністерство соціальної політики напряму. Все-таки ми велика спільнота. Долучайтесь, щоб була ще більше. Чим більше нас, тим легше це всі питання добиватись. Постараюся вийти напряму, щоб з перших джерел вам доносити, щоб ви були в курсі. Але поки що, на жаль, отакі от невтішні новини. Розбираюсь, долучайтесь, разом спостерігаємо, разом стараємося якось розносити цю інформацію, виправляти як тільки можна. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.